І було дуже класно, коли ми прийшли на ту сцену, а там, е, типу, головний на цій сцені, він афроамериканець, такий у нього дреди, все. І е, щось ми якось побачили одне одного, і от одразу порозумілись. Він так: "My man, <laughs> my friend, okay." І там, звичайно, стояв такий, знаєш, е, е, запах трошки марихуанки е, в цьому. Він так, і до мене е, Са- Саша Кришталь підходить. "Слава, я вже дурію, я вже не можу. Мені трошки, ну йди кисленького трошки попий, м- має попустити. Ой, я не знаю, як я буду вести виставу". І така ж і вистава, вона була, знаєш, трошки більш магічна із-за цього. Воно трошки, оця м, магія, вона забиралася швидше у серця людей. Ну, от. І тому це, ну, були дуже такі класні враження.
Я якраз собі думаю, от на який би подкаст запросить свій десятий Б клас? Думаю, В'ячеслав Хостікоєв, ну, таке, я ж знаю, інтелігентна людина, такий, ну, з класною акторською школою. Думаю, ну, от якраз буде пізнавально.
Це, це все, це все частина нашого життя. І вже дорослі.
Е, як на, на, на твічі? Засуджуємо, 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 засуджуємо.
Ні, нічого такого протизаконного, але, ну, дійсно було приємно.
Ну, у Франції це, по-моєму, абсолютно законно.
І у цьому, господи, у Німеччині, у Німеччині, але не знаю, як у Лондоні.
І о,